Всім привіт! От уже вчора до мене заїхав мій колега, бивший, з яким я раніше працював. У нього своїх два мотоблоки. Ця людина вже трохи в віці. Ну, він один погодився допомогти, я вже розповідав в минулих своїх відео. І заодно він забрав запчастини. Запчастини мені обійшлися маховик і колінвал 2600 і доставка 200 з гаком, там щось 230, щось таке. Ну, грубо говоря, 250 гривень доставка ще. Плюс я йому пару сотень дав, він буквально за 2 години ми це все діло двох зробили. Ну, більше робив він, чим я. <clears throat> Так. Що було, я вже показував. Зіляли масло, потім відкрутили цю кришку. Далі. Це розкажу так, що робилося по порядку, мало ли що, може кому прийдеться. Відкрутили кришку. Далі регулятор оборотів сам відкрутили. Потім зняли сапуна, саму кришку сапуна. Далі там відкрутили балансіри, поршень туди і виняли вже його легенько ток-ток-ток, легенько виняли, відкрутили саму кришку блока і легенько виняли, все воно виймається. Це щоб не виймати, ну, поршня, навіщо його виймати. Все воно виймається, виняли. Потім почіпники я не міняв, бо тому що вони міняні, це Кінекс. Вистукували так, на асфальті. Підстелили тільки тряпку, картонку і тряпку, і молотком ток-ток-ток легенько вистукали. І той, і той. Великий, то він був хорошо запресований, він на пресі. То він тримав молотка, я бив молотом уже по внутрішній обоймі, щоб зірвати його. Запресовується він легше, випресовується важче. Ну, поставили. В мене ще є два почіпники старих, це ще одні з перших, то забивали то почіпник на почіпник і так били. Я розумію, це бажано показати, але ну, не було можливості це все. Так, далі. Вибили. Так само молоточком все воно цокається, вибивається. Вибили, посадили. Ну, довше розбирали. І не забувайте, що тут нулі там всередині є. Тут 0 і С на великій шестерні. Тут на самому На самому колінвалу там 2 нуля. А 2 нуля на 0 мають надходити. Ось так. Потім там є шестерня сам на самому колінвалу теж. Перед регулятором оборотів збивається, ну, почіпник і вона виходить. Далі. Ну, ставили так же само в обратному порядку. Дожимав. <clears throat> Дожимав я, брав. Ну, вже колінвала поставили. Він як? Я ставив раніше. Тут стояв в мене світ, генератор, він в мене побився вже. Покажу, якось відео покажу. Він побився, там обмотка, то я вже його й не ставив. І я ставлю спочатку генератор, потім цю обойму, потім маховик. А він ні, він зразу прикрутив самого, ну, цього ролика. Як він там правильно називається? Ну, де шків ось достоїть. Прикрутив до маховика і вже разом ставили. І ставив цим ключом, то тук-тук-тук, плотний удар. Плотний удар іменно по цьому, не трубою, бо трубою ви так не зажмете. Іменно плотний удар. Плюс зафіксував. І хто міняє маховик, не забудьте потім подожимати його. Там проїдетесь туди-сюди. От я сміття вивезу. Я ще подожимаю, плюс балансіри подожимаю на колінвалу раз, подивлюсь, що там. І ще до маховика дожму, щоб не було так, як минулий раз. За так завів, все нормально, працює. Не гріється ніде, нічого. Ну, побачимо, як воно що буде. <clears throat> Ось так. Ну, це за все пішло години дві. Це все пішло години дві у нас. Ну, знаєте, як двох, то кажуть, гуртом і легше батька бити. А що сам я да сам. Брав маховик з проточкою під вінець, от, бо там є звичайний, він дешевше, цей трошки дорогший, він з проточкою йде. Ну, я кидав там ссылки на сайти, де я брав. А ви вже там дивіться, кому цікаво. І повторюю ще раз, брав чого іменно на цих сайтах, бо на них саме дешевше. Я перед тим, як щось замовити, я дивлюся, де дешевше. Я не беру, ну, Образно, ті сайти, що я кидав там радіатор 1800, самий дешевший. А можна, ні, 1800, перепрошую, 1800, але я знайшов за 1600 по акції на інших сайтах. Я називати не буду, це не реклама. Да. Багато хто мені говорив там в минулих відео, коли це все трапилось, що іменно заварити. Куди заварувати його, якщо оборот маховика там в районі 2000, ну плюс-мінус. Не дай Бог, сварка лопне. Ще раз кажу, це не метал. Те, що надивилися там в інтернеті, як індуси все реставрують, то в них якість є. І метал. І в них полукостарний метод виробництва, там, де можна щось зробити. В китайців тако ні, у них все здешевлено. І не дай Бог, от завару, не дай Бог десь лопне. О, хорошо, я буду їхати, лопне, десь дитина буде йти, ще вб'є її к ебені мать. Це ж в районі 2000 оборотів в хвилину. Так що я не рекомендую своїм підписникам як сказати правильно, реставрувати чи ремонтувати отакі речі. Я показував, що він в мене лоп в двох місцях. Я вже заніс, правда, ну якщо буде потрібно, я покажу в наступних відео. Лоп в двох місцях. У мене там і так. Зверху і знизу. Куди його реставрувати? А варити. Ну, подивіться, от. Хіба ж це метал? От показую. Це не метал, це порошкова металургія, воно по самому виробу видно. Так що, ну, даже це все. Єдине, вірно, що метал — це от трубка. Трубка, ролик, це може метал бути ще. Но остальне не метал. Склали, зробили. Да, дуже багато відео. Тобто відео, кажу, коментарів під минулих відео. Я вже теж думаю, як воно то далі буде, може чи взяти новий мотоблок з адаптером, щоб менш ходити. Ну, це буде не зараз, це буде пізніше. Чи взяти мототрактор. Ну, думаю. Поступила така пропозиція, це від мого колеги. Він знає хлопців, вони переробляють, от беруть з мінімум 10-12, ну, важкий мотоблок. І його, скажімо, самі переробляють, ну, наш метал дають. Це все діло коштує в районі 30-35, ну це вже по максимуму 30-35 іменно на даний момент стоїть. Получається мотоблок, тільки треба брати хоча б десятку з електростартером. Десятка з електростартером коштує на даний час 1300 доларів або в районі 50 тисяч гривень. Читайте, курс зараз поки 40. Не знаю, як буде далі. Плюс, виходить, 50 з гаком, плюс ще їм 35, це виходить 85. У мене, ну, це ще полбіди, це ще, ну, заплатить. Діло в тому, що в мене так само окучники, так само, ну, фреза, як воно це все чіпляться буде, я, ну, просто, ну, не знаю. Напишіть, чи воно стоїть, не стоїть цього. Ну, якось так. А, ще там багато речей на рахунок запчастин. Якщо ви бачите на сайті преміум і стандарт, ну, там в основному різниця в ціні. Різниця в упаковці, а так немає. Беріть одне й те беріть дешевше. Я так кажу. Це все одне й те саме, різниця в упаковці. От кажуть, що фірма Тата, ну, якби сама краща. Фірма Тата, тому що в неї упаковка є. Це одна і та сама китайська фірма. Одна і та сама. Я брав і те, і те, ну, одинакове. От. Там різниці немає. То навіщо переплачувати його, якби? А, щоб ви розуміли, різниця. Щоб ви розуміли різниця. От, стандарт. Дешевші, образно, от кільця поршневі. Стандарт. Поршневі кольця стандарт. Оце я брав, ну, до подорожання десь місяць назад, коли брав. Коли замовляв ці розпилювачі, коштували 67-68 гривень. Дорогші 100, 120. Ну, навіщо переплачувати, якщо якість та сама? Тому, якщо будете брати запчастини, то дивіться самі, як кому що. А, і на рахунок Новоград-Волинському не самі дешевші ціни, я зразу кажу. І там є їх два види. О, у цього знайомого, що мені робив, там у нього мотоблок. Один є фортешка, вісьмерка, а другий в нього заря, хвалений такий. Ну, про нього, я думаю, окремо відео, там він багато мені речей розказував. Це людина віці, яка не знімає відео, але, як на мене, це дуже жаль. Вона вам багато чого могла б розказати. Він мені багато чого порозповідав, я це все вам теж розповім. Я думаю, тим, хто мотоблокером, хто займається сам і ремонтує, це буде дуже, дуже інформація стане в нагоді.
Ну, поки зараз ще трошки поставлю шківа. Показувати не буду, я думаю, всі знають. Три болта прикріплю, <clears throat> ослаблю, бо я ослаблюю. Натягну ремні, підтягну трохи та й буду їхати помаленьку. Туди-сюди. Буду їхати помаленьку, потім стану докручу, перевірю ще рівень масла та й. Ну так. Чекаю ваших коментарів під відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня.